На маленькій планеті у великому лузі сходить вечір на синя, на сиза й сумне, на шовковому вальсі, на блакитному блюзі, як давно і недавно ти любила мене, як раптово в хвилини блакитно шовкові іще рух, іще крок, іще подих грози зацвіли твої пальці першим цвітом любові. Зацвіли твої очі першим світом сльози, відчорніли в саду переспілі пасльони, зимували сніги в обіймах ріки. та порожні мовчать на цепах телефони, та над ними порожні летять літаки. На маленькій планеті у великому місті Сходить вечір на сині, на сизий сумне. На сивавих дощах, в сполотнілому літі, як далеко-давно ти любив.